Ольга Рогова – рекрутер в новоствореному центрі рекрутингу в Костополі. Жінка консультуватиме людей щодо служби у військових бригадах.
Підбір людині спеціальності військової частини. Ми можемо з нашої бази, в якій знаходиться понад 4,5 тисячі посад, запропонувати якусь. Можливо, людина прийшла вже з вибором, ми допоможемо їй знайти контакти цієї військової частини.
Перед тим, як обійняти посаду рекрутера, Ольга Рогова пройшла навчання. Жінка буде у всьому допомагати охочим підписати контракт. Каже, у рекрутинговий центр можна приходити навіть з повісткою.
Якщо повістка прийшла на уточнення даних, ми можемо співпрацювати, а якщо вже прийшла людині бойова повістка, то, на жаль, ми вже не можемо їй допомогти.
Відкрили центри рекрутингу в Костопільському ЦНАПі. Місцева влада сама викликалась, аби у їхньому населеному пункті запустили такий проєкт.
Якщо армія працює, то й живуть міста. Ми знову ж таки не можемо загородитися від проблем держави, тому ми йдемо на співпрацю, ми співпрацюємо з державою, ми забезпечуємо для її ці алгоритми для того, щоб людина могла вільно подумати, обрати, і щоб армія їй щось запропонувала.
Представник 135-го батальйону охорони Михайло Васюта каже, такі рекрутингові центри допоможуть частинам з набором новобранців, а для останніх це шанс вибрати ту професію, яка їм до вподоби.
Хотів нагадати слова відомого давньогрецького діяча Перікла, який говорив: якщо ти не цікавишся політикою, це не означає, що політика не зацікавиться тобою. Так само сьогодні хочу всім довести, що якщо це не означає, якщо ти не цікавишся армією, Збройні сили не зацікавляться тобою. Оскільки у нас така ситуація в державі.
У рекрутинговому центрі повісток не видаватимуть, а підписувати чи ні контракт вибирає лише людина.
Це є спільна ініціатива Міністерства оборони України і військових адміністрацій з залученням місцевих органів влади для можливого подальшого працевлаштування наших чоловіків, жінок в Збройні Сили України.
Загалом в Україні таких центрів рекрутингу вже 44. Як зазначають в Міністерстві оборони, ці заклади працюють ефективно.
Сьогодні більше ніж 21 тисяча людей вже звернулося до центрів подібних. Порядка 6 тисяч в стадії кандидат знаходяться, тобто з ними йде робота, їм йде підбір вакансій, і ближче вже до 2 тисяч або вже у формі, або ось-ось її одягнуть, тобто закінчують оформлення.
На Рівненщині це перший центр рекрутингу. Наступний відкриють у Рівному, а в планах створити такі заклади в всіх районних центрах. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.